Імбирний чай, обпечені вуста, об склянку грієш задубілі пальці, два м'ятних пагінці кружляють в танці. Історійка звичайна і проста. Спитаєш, де? На грані, але грань дарма шукати і не оглядайся, глибокий слід від запобіжних пасів і безоплатне коло потурань. Та й весна не календарна, ні, то грає сонце у серцевих ритмах, між римами в судинах, як у ринвах, відсвічують зачаяні вогні. Зелений чай, детоксопомічний, по вироках, як по камінних сходах, імбирний диск повільно в ньому сходить, і протяг мідну браму прочинив. Врата смирення, та іще мета, і обпечешся, і похилиш вию, я розумію і не розумію цю терапію помічних митарств.